Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду» про ситуацію на фронті та справи військові. Поговоримо прямо зараз з Олександром Коваленком. Моє вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Хочеться запитати, що там, як у вас, а тільки от перед ефіром колеги розповідали там про графіки, Одесу, відключення, пункти незламності, всю цю маячню. А я читав, давайте, ну що, ну давайте про цікаве і головне.
Так.
Я негодування ваше читав стосовно цих ППО, Одеси закрити, у цю історію закрили. Що, яка ситуація? Давайте нагадаємо людям, може там щось когось йокне.
Ну, загальна ситуація у нас зараз з енергозабезпеченням досить важка, діють графіки. Вони, відповідно, зараз почали після 48 годин, після масованого ракетного удару зараз вводитись. Ну, тобто Одеса, я так бачу, як і завжди по всій Україні, вона найбільш потерпає від таких ударів. При цьому так, зараз ми можемо говорити про те, що є відповідне підсилення наших засобів протиповітряної оборони, але знову ж таки воно стосується окремо взятої номенклатури ракет, і не йдеться про безпосередньо підвищення можливостей по протидії дронам камікадзе, хоча з цього приводу також постійно ведуться роботи. Ну, будемо мати надію, що згодом над Одесою буде сформоване повноцінне ешелоноване ППО.
Це будемо мати надію, ну слухайте, третій рік. Третій рік отакої, да, ми маємо надію, а повинні мати були б ще там 10 років назад, коли ну, я не знаю.
Ну,
Окей, слухайте, давайте за зовнішній контур. Там в Абхазії, я так розумію, що якісь... Я не поділяю такі випадки на два різних, як буває. Буває, що це ось вибухнуло само по собі, а буває таке, що роблять такі історії спеціально для того, щоб придушити, показати, що ось зараз ми тут все вирішимо. От мене цікавить Абхазія і Грузія. Ну, якось вони будуть пов'язані, щось там почнеться?
в Грузії намагаються зараз все ж таки відстоювати свій європейський вектор розвитку, і це добре, тому що якщо це проковтнути, то Грузія, вона буде втрачена для цивілізованого світу на десятиріччя, а можливо навіть і більше. Тому зараз, скажімо так, це, мабуть, останній час грузинів повернути в свою країну демократію та змінити її вектор розвитку з деструктивного проросійського на проєвропейський. Що ж до Абхазії, то тут треба усі, ви знаєте, усі так Про Абхазію багато говорять, мов, дивися, як треба, от прийшли, змінили президента, змусили його подати відставку. Слухайте, я чесно скажу, я взагалі не бачу ознак якоїсь підстави для ейфорії. Багато хто просто не розуміє, що таке Абхазія.
Угу. Угу.
Абхазія, ну, по-перше, це тимчасово окупована територія Грузії, по-перше, з повністю зруйнованою економікою, з повністю зруйнованою промисловістю, з повністю зруйнованою туристичним бізнесом, з повністю зруйнованою інфраструктурою, яка живе виключно на дотації гроші з Росії.
Згоден, згоден.
І при цьому найважливіше, Абхазія, так само як і Південна Осетія, це тотальні кримінальні клани.
Мгм.
Це суцільні кримінальні клани. Тому зараз те, що ми бачимо в Абхазії, це не якийсь прояв демократії, свободи слова, щось таке, чого неможливо на Росії. А ні, на Абхазії зараз це прояв війни між кримінальними авторитетами.
О, от я.
От, в принципі, і все.
Во, я про це, бо якось так, ну, я на це дивлюся, я не бачу там, які, що повстанці прийшли, Люк Скайвокер <laughs> зараз буде добро якесь робити. Я от дійсно бачу, що місцеві вори ділять владу, і час прийшов змінити один клан на інший. Окей, подивимось, побачимо, що буде. А Грузія, дійсно, тільки вчора ми в ефірі, ще цікаво, Абхазія, якщо на неї подивитися, слухайте, ну, я не знаю, ну, от, оця Абхазія схожа за занедбану базу у відпочинку. Знаєте, така ось, один будинок ще більш-менш, а інші такі ось, ну, занедбані, може, там і природа красива.
І не просто занедбана база відпочинку, а база відпочинку, на якій інколи роблять для наркоманів закладки.
Ага.
Сусід розбирає крадені автомобілі десь на базі відпочинку цієї, і десь нелегальний алкоголь ще варять. Тобто ось яка база відпочинку, ось це воно і є.
Ну, а грузинам я вчора говорив, от зараз вже йдеться про те, що тут рішення потрібно приймати, або буде кров проливатися, або не буде. Так просто там висидіти золоті яйця не вдасться грузинам. Тобто у них зараз відбувся така ситуація, що потяг вже поїхав без них, оці європейські, але хтось подзвонив цю кондуктору і попросив почекати десь там, бо ми під'їдемо на червоній ладі, <laughs> під'їдемо, вскочимо в останній вагон, зараз тут посидимо. Не буде так, там або пролється кров, або не пролється, не пролється, підуть вони у бік Російської Федерації разом. Так, окей.
З цим розібралися. Давайте про цей, про дозволи бити, бити чи не бити. Відбулася що? Цікава ваша думка, а чому ж відбулася ця ось ескалація на фоні того, що ось домовилися, там щось Трамп, Путін, не ескалювати туди-сюди. Що тому не сподобалося? Чи то просто ось він проявив свій характер і Трампу так показав, що давайте щось робити, бо я зараз отаке можу. Чи що? Що відбулося?
Ну, по-перше, офіційного підтвердження, що ми отримали якийсь там дозвіл, ми не маємо.
Угу.
Нема жодного офіційного підтвердження. Є заяви в ЗМІ, є якісь обміркування та дискусії з боку експертів, є якісь незрозумілі заяви з боку там російської сторони, але ну, ми почули від якоїсь офіційної посадової особи, яка підтверджувала, що є такий дозвіл. І якщо він є, то які він має обмеження? Чи він не має взагалі обмежень? Бо те, що вибухало, розумієте, коли з'явилась перша ця інформація в західних ЗМІ, то говорилося, що є обмеження по Курській області.
Угу. Угу.
Але чомусь щось почало вибухати в Брянській області. Ну, тобто переплутати Курську та Брянську області доволі так складно, особливо коли щось вибухає за сотні кілометрів від саме території України. Ну, в принципі, з цього робимо відповідний висновок. Мабуть, хтось щось не так дочув, мабуть, це якась маніпуляція, мабуть, хайп, але треба чекати саме підтвердження офіційно, хоча б якогось.
Вибухів. Треба чекати вибухів. Треба чекати вибухів, тільки вони можуть.
Ну, вони бувають різні. Це може бути і дрон, це може бути дрон даний, це може бути ракета Р-360, ПКРК «Нептун», про який нещодавно розповідав президент України.
Ага.
Ну, і, в принципі, це може бути все, що завгодно. Врешті-решт, це може бути навіть внутрішня техногенна катастрофа.
Угу. Може бути. Так, на тлі цього там ще Путін почав лякати зброєю, яку вони ще не використовували. А що вони ще не використовували? Ну, окрім ядерної зброї. Що ще?
Ну, я ж не знаю, що вони ще. В принципі, вони використали майже вже все, окрім армати. Не вистачало тільки...
Нова якась балістична ракета. От я тільки що зранку побачив, що чекають на пуски якоїсь балістичної ракети нової Російської Федерації. Це воно чи не воно? Десь там з Сибіру.
Та кожна міжконтинентальна ракета, вона балістична. Яку саме балістичну ракету? Якщо оперативно-тактичного призначення, то це «Іскандер», нічого іншого в них нема. Ні, ну як нічого іншого? Там, якщо вони ще знайдуть Луна М або Точка У десь завалялася, або Ельбрусу, тоді можливо. А так, в принципі, це «Іскандер».
Угу.
Якщо говорити про інше, то це тільки МБР, міжконтинентальні балістичні ракети. Нічого неочікуваного від них не може. Ну там вже нічого нема такого, чим вони б могли здивувати. Все, що вони могли застосувати, вони застосовували. Навіть під час останнього масованого ракетного обстрілу було застосовано циркон. Ну, вони дуже рідко їх використовують, але ж ми бачимо, що тим не менше ми вже бачили і циркони. Нічого такого феноменального, таємного, руйнівного в них нема. Ну, окрім, звісно ж, це ядерна зброя, але ядерну зброю вони не застосують.
Так, слухайте, а що ми забули з вами про це, про наляканих фінів без інтернету, які без порнохабу <laughs> залишилися Фінляндія. Слухайте, прирізали кабель, кажуть, і що, і буї, слухайте, я так дивлюся, що там відбувається, буї тягають туди-сюди, оці демаркаційні, кабелі перерізають, там хтось щось буде робити чи ні? Чи це провокація і що, і норм?
Ну, та інформація, яка зараз з'являється, там нібито до цього було причетно китайське судно.
Опа.
Тому так, нібито так. Тому зараз будемо дивитися, як буде розвиток подій відбуватися. Але, в принципі, так, у Росії достатньо розвинені підрозділи, диверсійні підводні підрозділи, про них постійно, ну, свого часу вони навіть наприкінці 80-х та початку 90-х років вони мінували норвежські об'єкти видобутку нафти та газу.
Його.
От у чому норвежські об'єкти, саме усі великі такі, так, в морі, які стоять, вони були заміновані росіянами.
І що?
І от у тому то і справа, що в них, на жаль, але непогані підрозділи підводних для проведення під водою диверсійних дій. Тому так.
Так, окей, а навіщо?
Цілком все це.
Це випадковість чи це що?
Та ну, як це може бути випадковістю? Це навіть той самий, якщо пам'ятаєте, підводний човен Лошарика С-17.
Лошарик.
Так, а він заявлявся як наукове підводне судно, назвемо це так, підводний човен, а насправді він був призначений для проведення підводних диверсій з використанням відповідних команд.
Мгм.
І Росія завжди готувалася до таких диверсій, типу перерізано кабель, заміновано там якусь нафтовий якийсь об'єкт і так далі. Для неї це загально, от ми говоримо там, інколи говоримо про доктрину, ядерну доктрину Росії, а в її доктрину, окрім цієї ядерної доктрини, а й оборону, наступальну і так далі, завжди, як і в Радянському Союзі, входили диверсійні дії.
Мгм.
Тому такі підрозділи завжди були, щоб погрожувати, щоб шантажувати, щоб демонструвати, ми можемо, ви нам нічого не можете зробити.
Мгм. І ніхто нічого не може зробити і робити не буде. Так, така ситуація, я так розумію.
Ну, станом поки що на зараз ми бачимо, що це продовжується так.
Окей. Так, слухайте, з урахуванням, ну давайте так, з можливих оцих дозволів. Ну, я чув про 300, давайте так, от якщо щось от, від чого відштовхуватися, про 300 кілометрів. Передислокацію Російська Федерація буде щось якусь робити? Склади?
Як можливо передислокувати, наприклад, нафтопереробний завод або склад з боєприпасами, де зберігаються десятки тисяч тонн боєприпасів і так далі, і таке інше. А в зоні ураження балістичними ракетами типу «Атакам» знаходиться більш сотні, навіть більш ніж дві сотні військових та пов'язаних з військовими об'єктів, по яким можна наносити удари. І всі їх передислокувати неможливо. Тому ні, щось дійсно вони спробують передислокувати, але загально навіть той самий Морозовськ авіаційна база, навіть Балтімор і так далі, всі ці об'єкти, авіабази, 16 авіабаз, вони потрібні як авіабази для підскоку. Будь-якої миті туди може прилетіти фронтові бомбардувальники для дозаправки і пальним, і туди щось може прилетіти у відповідь.
Угу.
Тобто їх неможливо якось ігнорувати.
Ага.
Окрім всього іншого, там знаходиться фронтова авіація, штурмова авіація, тобто вся тактична авіація, яка має обмежений радіус польоту з повним бойовим навантаженням. Тому в будь-якому разі її передислокувати ну просто неможливо, бо вона не буде долітати навіть до кордону з повним бойовим навантаженням, не зможе долітати навіть до кордону Росії та України.
Угу. О, от я хотів це зрозуміти. На обстріли, ну, наших цивільних об'єктів, ну, слухайте, вони тупо по домам вже почали бити. Просто отак, от, без всілякого. Це якось вплине? Ну, от може вплинути оця дальність і атакамси?
Терор з боку Росії щодо проти цивільних, він був, є і буде залишатися. Тобто атакамси, вони будуть впливати саме на хід бойових дій, на можливості російських військових в питаннях оперативно-тактичного рівня. Якщо ми говоримо про терор цивільного населення, а удари по аеродромам так будуть впливати. Якщо ми говоримо про нальоти дронами камікадзе, чи якщо ми говоримо про терор ближнього радіусу дії, артилерійські обстріли реактивними системами залпового вогню, нальоти FPV дронів, як це в Херсоні, наприклад, відбувається на цивільних, то тут, на жаль, це не буде впливати.
Угу, о.
Воно впливає саме на оперативно-тактичний рівень.
Не, це напряму, ну, може, не опосередковано. Ну так, от, ну, тут без всіляких домовленостей. Тобто ми знайшли точку, налякали, вдарили туди і там зрозуміли, що от, ну, от туди не можна. Війна війною, але є якісь, ну, право. Ну, слухайте, гатити просто по багатоповерховим будівлям, ну, це вже якась просто, я не знаю, це Це просто терор. Ну, ніяк не це просто терор. Може, не опосередковано, побачимо, окей. Ще раз кажу, поки дійсно офіційних історій немає, ну, побачимо. Слухайте, прочитав у вас цей про мотивацію військових і про те, що в Російській Федерації думає, так розумію, їхня прийняла закон про те, що списувати кредити тим, хто на їхнє СВО пішов, до 10 мільйонів гривнів. А у нас, ну слухайте, ну що всі, у нас проблема. У нас проблема, і ось кажуть, що плани не виконуються, і вся ця інша історія. Ось що ви думаєте, мотивація військових, військовозобов'язаних, гроші, яку тут вони частину ланку відіграють?
Важливо.
Роль.
У нас станом на сьогодні важливо. Це вже ми давно не говоримо про ідейність та мотивацію виключно на ідеологію, як це було перший рік війни. А зараз може бути мотивація тільки фінансова.
Угу.
Якогось іншого варіанту підвищення рівня мобілізації та залучення саме тих, хто хоче воювати за гроші, так, але він на це згоден. Це куди більш мотивація більша, аніж ті методи, які зараз використовуються з виконанням щомісячних планів по мобілізації. Ну, знову ж таки, ми знаємо ці методи. І люди, яких таким чином мобілізують, яка в них мотивація на полі бою? Майже ніякої. Плани нібито і виконуються, а хто приходить в підрозділи? Ну, тобто багато командирів підрозділів, вони просто матюкаються від того, що до них приходить.
От.
Ну, там взяли якогось на вулиці наркомана і відправили в зону бойових дій.
Угу.
І у нього там ломка розпочалась. Ну, отже, слухайте, багато є таких ситуацій, про які можна говорити. Тому потрібно, щоб була мотивація. Якщо є мотивація, то, безумовно, хоча б фінансово, то людина вже має якусь мету для того, щоб виконувати бойові задачі і продовжувати заробляти гроші.
До речі, то давайте про історію трохи згадаємо. Пам'ятаєте ці хрестові походи? Ну, згадайте, бути лицарем – це дуже коштовно. Тобі там один костюм коштував, ну, я не знаю, в душах вимірювалося, в людських, тобто фізично. І там вони воювали за щось. І отут оця, це навіть не метафізика якась, давайте так, про приватну власність йдеться. І якщо у нього немає цієї приватної власності, ну як він за неї, да, буде воювати? У нього з приватної власності тільки хрущовська квартира, яка після Радянського Союзу йому залишилася. Ну, хоча б тут дайте йому ці кошти, щоб у нього з'явилися кошти на цю приватну власність, і він як лицар пішов Її захищати не за ефімерні, да, якісь речі. Ну і ще раз, і по кінцю, навіть якщо ви його кидаєте там вже потім на 600 гривнів, там після того, як йому в ристалищі відрубали руку чи ногу, у нього хоча б залишаться кошти, щоб щось робити, якось лікуватися, розумієте? Якщо йдеться от про кошти, які от будуть платити, а тут ані коштів таких не виплачують, і потім та ситуація, і він ні з чим, і з приватною, ще раз, і з приватною власністю, тільки з хрущевською квартирою, які потрібно буде вже продавати, міняти, щоб купляти протез. Розумієте? От така. І там військові, вони все розуміють цю ситуацію, тільки про це і кажуть. Я не знаю, і гроші є. Ну, от я вам серйозно говорю, гроші, ну, на це є. Там, якщо подивитися, яка кількість грошей просто... З кимось я з Дубіною спілкувався, він казав, що там більше третини бюджету, вона просто губиться. У когось на карманах, у когось на схемах, у когось там десь на оборудках. Просто от пу-пу-пу-пу-пу і нема. Є гроші. Я не розумію дійсно цієї історії. Ну і на фоні цього, окей, мотивація. Ситуація на фронті. Яка ситуація на фронті зараз?
Ну, скажімо так, стабільно складна ситуація.
Ну так от, давай.
Росіяни продовжують тиснути на Кураховському напрямку, поступово вони просуваються по Сухим Ялам. І це південний виступ під Кураховом. Вони обходять саме Курахове з півдня і з півночі так само. Тобто вони продовжують тиск на саме місто і намагаються утворити такі умови, <clears throat> щоб південний виступ взяти в оточення. Хоча я думаю, що найближчим часом саме по Сухим Ялам і по населеним пунктам поступово будемо відводити свої гарнізони на більш вигідні
Ага.
позиції. Ситуація біля Покровська, в принципі, вона не змінилась загально за останній час. Там відбувається процес формування умов для наступу росіян, але вони чекають саме, коли буде сформовано південний фланг, саме з Кураховським виступом. Ну і Торецьк, там зараз інтенсивні бойові дії в міських умовах, так само, як і в Часовому Яру. В Часовому Яру росіяни посилили свій тиск і намагаються прорватися до центру самого міста. Тобто відбуваються постійні накати з використанням піхоти і не тільки.
Угу. Так, а оці щось ви обманули. Курський наступ, контрнаступ. Курський контрнаступ росіян, як там?
А там що, контрнаступ, там м'ясні штурми, які відправляються в м'ясорубку. Це навіть контрнаступом важко назвати. Це якась м'ясорубка, Ну, ні, на мій погляд, росіяни поставили задачу перед своїми військами до кінця цього року повернути контроль над Курською областю, їм це не вдасться.
Ні.
Такої можливості не буде.
Ага, а от ця історія накопичення угрупування їхнє на півдні нашому, що там Запоріжжя, Дніпро, оця історія.
Це Дніпро може спати спокійно, тільки терор, ракетний терор та дроновий терор. Так само, як і Запоріжжя. Ніякого наступу на Запоріжжя та на Дніпро відбуватися не буде. А от в чому загроза? Це по лінії боєзіткнення Роботинського виступу, район Гуляйполе. Тобто Оріхівський напрямок, район Гуляйполе, і є небезпеки для Великої Новосілки. Це, в принципі, Донеччина, але це саме той район, який межує з Запорізькою та Дніпропетровською областями. Росіяни зараз намагаються утворити охоплення Великої Новосілки не тільки з півдня, заходу та сходу, вони зараз ще і намагаються охопити з півночі. Для цього вони використовують напрямок через село Шахтарське, яке вони захопили нещодавно, і охоплення як це відбувається? Вони намагаються вийти з Шахтарського на Роздольне, а Роздольне – це прямий шлях на Велику Новосілку, північно-східна траса.
Угу.
Тому вони будуть намагатися Велику Новосілку одразу з чотирьох навіть напрямках охопити.
Угу. Окей. Да, тільки наостанок можу згадати, там президент зробив декілька відео, я так розумію, з Покровська і з Курахова. Ну, це погана прикмета. Це погана прикмета, я коли, ну, зазвичай після цього, після таких звернень відбувається планове переміщення, ну, наших Збройних сил. Я так...
Ну, по Курахово там був би президент, не був би президент, там ситуація така, що вихід нашого гарнізону – це питання часу. Питання тільки у тому, скільки це займе часу для того, щоб гальмувати російських окупантів, щоб вони мали максимальні втрати. Тобто для нас основне – це виснаження ворога перед їх наступом на Покровськ. І Курахово відіграє в цьому головну роль.
Ага.
А те, що буде втрачено Курахово, ну тут не треба якихось ілюзій мати чи фантазій. Так воно і буде, на жаль.
Угу. Так, наостанок у вас запитаю, сьогодні бачив, цитую президента, що якщо Сполучені, нашого президента, якщо Сполучені Штати зменшать допомогу, то ми програємо війну. Ось така історія. Хоча, слухайте, ну, на презентації плану посилення стійкості було зовсім інші заяви про те, що навіть без цього будемо своїм чимось воювати. Ваша думка при зменшенні захисту.
Це Була журналістам Fox News, які брали інтерв'ю у президента. І якщо конкретизувати, то Fox News – це ЗМІ, яке знаходиться під республіканцями.
Угу.
Вони знаходяться під республіканцями, і це було звернення, саме наратив, який транслювався республіканцям, і це Дональду Трампу в першу чергу, для розуміння, що може очікувати. Тобто це звернення, саме ця інформація саме для цієї партії та не майбутнього, а вже фактично без 2 місяців як президенту, 47-му президенту США. Тому сприймати в нашому інформаційному середовищі, в нашому контексті цей наратив, ну, я думаю, що треба більш так, з критичним мисленням. Це не для нашої аудиторії.
Мгм. Так, ну слухайте, ну а сама адміністрація Трампа і вся ця історія там з Афганістаном, Південним, я не знаю, Південним В'єтнамом і от цією всією історією, вона, ну, слухайте, вони ж не захочуть повторити ситуацію, чи ні, їм барабан ще брати на себе таку історію?
Війти в історію як черговий президент, який прийшов до влади, мав можливість перемогти і цього не зробив. Ну, якщо Трамп хоче бути лузером, то він буде лузером. Але це амбітний нарцис, тому у мене все ж таки є сумніви, що він хоче в останній шанс, який йому випав, він хоче увійти в історію як людина, яка ще утворила якийсь заморожений конфлікт рівня північ-південь, розподіл країни на дві частини, хоча могло все бути зовсім за інакшим сценарієм.
Так, я чув, бо читали там, що про чи надзвичайний стан, примусова депортація, вся ця історія. Я собі <laughs> уявляю цю ситуацію, як там всі напружилися. Не знаю, дійсно, мені здається, що він більше хоче і претендує на Нобелівську миру оцю всю історію. Я думаю, що він тут туди мітить, не знаю, як воно вдасться, якими методами. Поки Путін йому ляща плюнув в обличчя і сказав, що давайте шевеліться швидше. До речі, знаєте, як зараз у них період називається в Сполучених Штатах? Double duck. Double duck. Дві качки. Той майже не президент, а той ще не президент. І от double duck, така от ситуація. Дякую. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе, до наступної зустрічі і здоров'я вам.
Слава Україні!
Героям слава нашим телеглядачам. Нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.